Як осел співати перестав. Італійська казка. В дуже давні часи осел, як розповідає казка, співав краще, ніж тенор. Якось зібрались всі звірі, і лев, який був у них царем, спитав: "Хто з вас найкрасивіший?" "Я, я!" – зразу ж закричав осел. "Добре, ти найкрасивіший. А хто з вас найсильніший?" "Я, я!" – закричав осел раніше, ніж інші звірі встигли щось сказати. "Гаразд, – сказав лев. А хто ж тут найглупіший?" "Я, я, я!" – поспішив заревіти осел, перейнявшись тим, як би його хтось не випередив. Всі звірі так і покотилися зі сміху. А бідолашка осел зі стиду втратив свій красивий голос. З тих пір він тільки і вміє що ревіти.